Привіт, дівчата та хлопці! Я знов рада вітати вас на своєму каналі. Я сподіваюся, що це відео вийде дев'ятого квітня, тому хочу привітати християн західного обряду з Великоднем. Я святкувати буду за східним обрядом шістнадцятого квітня. Я переживала, що не встигну вишити пасхальний дизайн до Великодня, а встигла до двох дат Пасхи. Це дизайн від південно-корейського виробника Soda Stitch. Він хоч і не складний, але вийшло шикарно, на мій погляд. Ну, як мені стало цікаво, чому саме на пасхальних дизайнах превалюють, ну, яйця це зрозуміло, а ось зайчата або крольчата. І мені дуже рідко я е, спостерігала за відшивами е, дизайнів пасхальних з ягнятами. Ось, е, якщо ви бачили мої попередні відео, там, де з пасхальними дизайнами, там більше кролики, яйця, але ягнят чомусь немає. І мені стало цікаво, чому ось ці три символа є пасхальними. І я пошукала ж, звичайно, в інтернеті інформацію і хочу поділитися нею з вами. Почну з ягня, бо вважається, що це найбіблійніший символ з усіх інших. Він є уособленням жертовного агнця зі Старого Завіту. Пасхальний агнець став символом переходу від рабства до свободи. Також агнцем Божим назвав Ісуса Христа Іоанн Хреститель, бо Син Божий приніс себе в жертву та пролив свою кров на хресті, щоб рятувати всіх віруючих в нього та дати їм свободу та життя вічне. Яйце ж є символом початку нового життя, процвітання в домі та родині. Ранні християни вбачали в яйці символ гробниці, яка тріскається, мов яєчна шкаралупа, щоб могло вийти з неї нове життя, тобто воскреслий Христос. А зайчик або кролик є символом безсмертя, відродження природи і плідності тварин. Заєць – це також символ страху та пильності, тож для перших християн він став знаком пильності та очікування на прихід Господа. Ну, ось таке тлумачення мені найбільше сподобалось. Звичайно, якщо вам цікаво, в інтернеті є більше інформації. Мені ще цікаво, чому випікають пасхи або куличі, і чому це так називається. Ну, я дещо знаю, але все ж таки хотілося б більш детально про це дізнатися. Я взагалі-то хотіла а, зняти інше відео, але, як бачите, в мене тут фініш. І дизайнери створюють все нові і нові пасхальні дизайни, тим паче безкоштовні. І я вирішила поділитися своїми знахідками цих схем. Можливо, хтось із дівчат встигне вишити великодній дизайн по ним. А, так, є ось така шикарна безкоштовна схема від Юлії Грішко. Я змогла зробити тільки скріни з завантаженої схеми. Так, є е, дуже е, детально все описано в цій схемі. Розмір самої схеми буде чотирнадцять з половиною на чотирнадцять з половиною сантиметрів, а в хрестиках це вісімдесят на вісімдесят стібків. Це на аїді чотирнадцятого каунту. Я нарахувала сорок один колір, це в нитках ді ем сі. Я так зрозуміла, що можна вишивати цей дизайн і бісером, бо вказується номер бісеру Прецизіоза чеського та його кількість. Також є схема як кольорова, так і чорно-біла. Тобто, ну, принтер, не у всіх є кольоровий принтер або друк, якщо замовляти, то чорно-білий набагато дешевше, ніж кольоровий. І дуже там докладна інструкція, опис, навіть скільки мотків ниток потрібно, скільки пасм. Ну, молодець Юлія Грішко там розписала все детально. Хоча схема безкоштовна, хоча вона там просить, якщо є можливість, скинути декілька там гривень, вона перераховує їх на благодійність. Я так зрозуміла, на закупівлю дронів, ну, тобто допомога зе ес у. В неї є в інстаграмі профіль, тому хто бажає, я, якщо не забуду, вкажу її ну, профіль в інстаграмі, щоб могли перейти і подивитися її сторіночку. Ось ще такий веселий дизайн від Soda Stitch. Теж схема безкоштовна. Зараз, дівчата, готуйтесь, буду читати англійською. Easter Bunny, ну, переклад Великодній заєць. Розмір роботи п'ятдесят на п'ятдесят шість стібків. Подані розміри для чотирнадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого та двадцять другого каунту канви. На чотирнадцятому каунті це буде дев'ять цілих сорок три десятих і десять цілих шістнадцять, ой, дев'ять цілих сорок три сотих і десять цілих шістнадцять сотих сантиметра. Ну, так детально, я вже, якщо чесно, забула ці е, дрібні цифри. Е, використовується п'ятнадцять кольорів ді ем сі. Теж доволі все розписано е, детально. Дизайн такий <laughs> цікавий. Я бачила, деякі дизайни також схожі розробили. Таке цікавеньке. Ще ось така цікава схема від дизайнерки Лаура Перін Дизайн. О, як я зрозуміла, канадської дизайнерки. Ви тільки погляньте на назву. Знову готуйтесь, Ukrainian Echo Ornament. Я переклала як українська писанка. Тут такі цікаві шовчики про те, що я мріяла. Але зображення е, на, на сторінці Facebook Mifleur було не дуже чітким, та ще й англійською було важко розібрати. Я пошукала в інтернеті сайти дизайнерки, де може бути оригінал цієї схемки, але не знайшла. Тому я написала дівчатам з Мільфльор, і вони мені скинули посилання на перше джерело. Там, звичайно, більш чітке зображення, і я спробую перекласти. Може, додам переклад в це відео, а можливо, ну, якщо кому буде цікаво, я потім вже, бо я поки зберуся <laughs> знімати, тут сонечко нарешті світить, кличе гуляти, а Ютуб шепче, треба знімати, Іруся, так що давай. Ще мені сподобались ось такі безкоштовні дизайни із зайчатами від Duran Jones. Так і перекладається зайчата. Розмір роботи в стібках сорок сім на шістдесят шість, це на чотирнадцятому каунті. Розмір подається в інчах три цілих три десятих на чотири цілих сім десятих та використовується одинадцять кольорів ті ем сі. На мій погляд, це також Е, може бути як великодній дизайн. Мені дуже сподобалось вишивати зайчат, вони просто, ну, тикну пальцем, не взяла ручку, а хоча зараз. Так, є в мене ось така ручечка. Мені здається, що зайчата на цьому дизайні, ну, вони просто його зробили. Дуже так чітко вони промальовані. І ці, ну, на мій погляд, ромашки. Ну, молодці, Soda Stitch, взагалі яєчко так пророблене дуже гарно. І, здавалось би, три кольори, але, на мій погляд, виглядає, ну, бомбезно. І тому мені сподобалось вишивати зайчат. Ще ось такий дизайн. Ой, не буду англійською читати, <laughs> зразу вам перекладу українською Великодній вінок. Це від Shannon Christine Design. Розмір десь тридцять на тридцять стібків, десь, бо я рахувала сама. Там, по-моєму, не вказано, чи я не побачила. Кількість кольорів ді ем сі дванадцять. Тобто теж такі невеликі дизайни. Можна встигнути ще повишивати. Ну, а поки, дівчата, все, до наступного включення. Ще забула вам сказати, що нарешті я дочекалася від, ну, сайту голка крапка ком крапка ю а великодніх знижок. Вони вже там діють і будуть діяти до сімнадцятого квітня. Значить, там е, знижки, те, що я побачила, е, на оті е, картини, новинки від Нової Слободи, на які я робила огляд у попередньому відео. На великодні дизайни там вийшли нові від кольорової, на канву, там на магніти від чарівної країни. Чому я знаю? Бо я закинула собі там у лист, де вподобай, вподобання, і там дивлюсь на майже всі товари, які я туди поклала, і іде знижка, окрім Муліне ді ем сі. Ну, на тому дякую. На канву я вирішила замовити не стільки набори, скільки канву, бо безкоштовні схеми, якими нас радують і виробники, і дизайнери, ну, тобто своїми авторськими схемами, вони не перевершені.
І, як я вже раніше казала, я все ж таки вирішила купувати окремо канву, нитки і схеми, і вже вишивати не набором, бо в наборах зачасту кладуть мало ниток і приходиться докупляти. Мені це не дуже подобається. Тому і дійсно, дівчата, знижки не так, що, знаєте, вони, ну, справжні знижки. Коли я закидувала собі там у вподобання, там ціна так була, наприклад, там двісті гривень, а зараз перекреслено, ну, там сто вісімдесят, наскільки я зрозуміла, двадцять відсотків іде знижка. А на Abris Art, там окремо мені надіслали листа, іде п'ятнадцять відсотків знижка, теж до Великодня. Якщо ви пам'ятаєте, я там в своїх хочушках, маленькі такі наборчики, які йдуть з п'яльцями, хочу собі придбати та вишити. І там, до речі, дуже-дуже гарна знижка. Я так задоволена, <laughs> я вам передати не можу. Це дуже приємно, так що буду оформлювати замовлення і зроблю собі подарунок на Великдень. І так що чекайте, я думаю, що скоро вже буде розпаковка. Ну, якщо приготування до свята не завадять мені, знім, ну, залишиться, коротше, залишиться ще час на зйомки. Тому ось вирішила ще вам сказати про цю новину, щоб всі дівчата встигли, кому потрібно, і знали. Бо якщо б мені Голка не прислала, я підписана там на них, щоб вони мені присилали новинки, то ну, кожного дня я не заходжу, чи, якщо чесно, на їх сайт. Я думала, що вони десь через тиждень, ну, ближче до Великодня вже, ну, до Великодня за східним обрядом виставлять. А бачите, тобто можна ще замовити і, <laughs> можливо, вишити. Так що дякую дівчатам за підказки стосовно рівномірки. Так, я там теж собі закинула у, ну, у кошик, можна сказати, у кошик. Там мені дівчата порадили двадцять п'ятого каунту і Лінду, по-моєму, вона йде двадцять сьомого каунту, спробувати для початку. Двонитка, я не знаю, не знайшла, я ще не дуже розбираюся, але я думаю, теж пошукаю. І отам яйце з цікавими шовчиками від канадської дизайнерки, там вона рекомендує на вісімнадцятому каунті канви вишивати, тому, мабуть, я замовлю рівномірку і вісімнадцятий каунт спробую там дірочки такі не дуже великі, тому спробую ще повишивати. Я не вишивала на вісімнадцятому каунті, тому, дівчата, дякую за поради, буду, <laughs> буду пробувати. Ну, а на цьому все. Хоча це не все, що я хотіла сказати, але, але поки що все, все, до побачення. Дякую за перегляд. Пока!